сім чи вісім років вже не знімався в великих прям фільмах, і там три чи чотири роки не знімався навіть в серіалах. Тому що е, гроші не питання більше. А що не питання? Бо вклав якось в Uber п'ятсот тисяч баксів, а тепер це шістдесят мільйонів доларів.
Тому що і в Airbnb непогано вклав.
І в Spotify.
Говоримо, коротше, сьогодні про Ештона Катчера як венчурного інвестора і як так вийшло, що голівудська зірка стала одним, ну, з досить успішних і відомих інвесторів.
В долині зараз багато хто інвестує кошти. Ну там Ді Капріо, Леді Гага, тенісісти, спортсмени, багато хто інвестує кошти. Але всі якби дають гроші якимось людям, ті успішно вкладають і вони заробляють гроші. А Ештон лідить фонд, залучає кошти, інвестує їх дуже успішно. І мова не про там три інвестиції по мільйону доларів, а про десятки мільйонів інвестованих коштів. В нього це дійсно виходить успішно. Тобто для нього це робота, а не просто десь там він комусь дав управління.